Привіт! З вами EServer. Це відео про Ruijie Networks, точніше про комутатори, роутери та точки доступу цієї марки. Тож, Ruijie Networks – це китайська компанія, яка надає рішення для малого та середнього бізнесу. Зазначимо, сучасні та технологічні рішення. Наприклад, більшість свічів Ruijie є гігабітними пристроями другого рівня. Багато моделей підтримує живлення витою парою, а деякі комутатори додатково мають порти для оптоволокна. До речі, S F P-портами Ruijie оснащує і свої роутери та точки доступу. Більшість пристроїв підтримує шостий стандарт Wi-Fi, два діапазони частот та швидкість на рівні один-два гігабіти на секунду. Також роутери та точки доступу можна об'єднати у mesh-систему і створити безшовний Wi-Fi, тобто все як у людей. Тепер про головну фішку всіх пристроїв. Тож, кожен користувач отримує безкоштовний доступ до хмарного сервісу. Будь-який пристрій налаштовується буквально за три хвилини через мобільний застосунок. Щоб усунути неполадки, виїжджати на об'єкт не потрібно, все можна полагодити та налаштувати дистанційно. Асортимент достатньо широкий. Можна підібрати моделі як для домашнього використання, так і для офісу чи інших комерційних приміщень.